Вітаю вас, пане Олександре, в Миколаєві. Насправді раді дуже вас тут бачити та вітати. Власне, про Херсон. Ви сказали, що Херсонщина і Херсон – це щоденні удари ворога. Як у такій ситуації живе регіон і місто?
Жахлива ситуація в будь-якому випадку. Зараз ми нараховуємо більше ніж сто вісімдесят тисяч снарядів, які впали тільки в цьому році на нашу землю. І якщо рахувати потерпілих, був у нас сьогодні масований удар по Херсону. На зараз вже двадцять п'ять потерпілих, з них три дитини, двоє загиблих. І це, звичайно, ранок для Херсонщини.
Окрім Р С... сьогодні Р С З В, наскільки зрозуміло, по корабельному району прилетіло, так, оці жахливі кадри.
Звичайно, окрім С З В, це дронові атаки. Троє людей під час дронових атак отримали поранення сьогодні. Я, я вчора вночі місто було обстріляно кабами і шахедами. І зараз щось летить в даний час, коли ми з вами говоримо.
Ми бачимо, відслідковуємо цю ситуацію, в принципі, по новинах, наскільки взагалі безпечно, небезпечно перебувати в місті, скільки населення наразі залишилося.
Зараз в Херсоні перебуває шістдесят тисяч населення, це приблизна цифра. Це двадцять відсотків від того, що було до війни. Всього в області, яка правобережної нашої Херсонщини, близько сто сорок п'ять тисяч, це третина від того населення, яке було до повномасштабного вторгнення. Зараз це стала вже, напевно, кількість, і вона вже тримається приблизно два з половиною роки і змінюється від, тільки від сезонності.
Люди якось приїжджають, виїжджають, так, відвідують домівки.
Да, більшість людей, які виїжджають саме на зиму, це мінус десять-п'ятнадцять тисяч, але це не критична цифра, яка покидає регіон.
Ну, на, на дискусії ви сказали, що все ж таки є молодь, є дітки, відкриті школи, садочки, як це функціонує?
Функціонує під землею. У нас все функціонує під землею. Зараз одинадцять лікарень вже побудовано, і це всі лікарні, і дитяча, і інфекційна, і банк крові, і, звичайно, всі інші лікарні. Зараз ще будуються п'ятнадцять лікарень аналогічних з усім обладнанням. І це спільний проєкт, як і держави, і області, і міжнародних партнерів. По школам зараз шість школ, шкіл функціонує в змішаному форматі, один дитсадочок. Плануємо ще до кінця року три відкрити підземні школи і всього дванадцять таких ну, в наступному році запрацює ще плюс.
Наскільки я можу собі уявити, ну, ми з Києва, ситуація теж складна, але наскільки я можу собі уявити, дрони над Херсоном – це, в принципі, звичайне, звичайне явище, і чистого неба у вас там немає, наскільки я можу уявити.
Да, звичайно, немає. Ну, щоб ви могли уявити, дві тисячі з половиною атак е, щотижня.
Це не лише шахеди, ясна річ, не ланцети.
Тільки, тільки F P V. Тільки F P V і Mavic. Нещодавно, ну, кожен день у нас втрати від е, цього виду озброєння. А саме росіяни полюють на наших цивільних, на людей, які пересуваються на велосипеді. Нещодавно, от пару днів тому, вбили бабусю, яка просто коз випасала біля свого дому. І дитина їде також велосипеді чи грається на дитячому майданчику, вони спеціально скидають вибухівку, щоб вбивати наших людей.
Антидронові сітки, як цей проєкт впроваджується на трасі, наскільки я розумію, з Миколаєва до Херсона, чи є взагалі в планах якось захищати найбільш небезпечні райони міста?
Да, звичайно, разом з військовим командуванням розроблено план саме будівництва логістичних маршрутів в усій Херсонській області. Це триста дев'яносто шість кілометрів, зараз вже шістдесят критично важливих побудовано і далі проводиться будівництво. Окрім цього, це багаторівнева система РЕБ, яка стоїть повністю по всьому берегу Дніпра. І це дає нам можливість вісімдесят відсотків дронових атак ловити. Да. Наприклад, в минулому, на минулому тижні була максимальна кількість, які ми саме завдяки засобам РЕБ, мобільно-вогневим групам і сіткам дев'яносто п'ять, да, дев'яносто п'ять відсотків дронів ми зупинили.
Асоціація, власне, ми зараз говоримо в рамках проведення асоціації, це такий собі третій, четвертий публічний раунд. Як вона допоможе, зокрема, регіону, місту розвиватися, інвестиції якось приваблювати, тому що, ну, бачите, ситуація дуже складна і бізнесу, мабуть, надзвичайно складно йти в такі регіони.
Ну, тут, напевно, піднімаються ті болючі питання, і саме громади, спілкуюсь один з одним, обговорюють те, що наболіло і що потрібно вирішувати зараз державі, міжнародним партнерам. І ми обговорюємо з вищим керівництвом, з міністерствами і даємо ці питання на вищий рівень, і вони вирішуються.
Чують. Вас чують?
Нас чують, не так, як хотілося би.
А що хочете, щоб почули? Яка там, знаєте, топ три нагальні питання, які би хотіли ви, щоб почув уряд?
Ну, по-перше, це допомога по безпеці. Нам потрібно фінансування, навіть не нам, потрібно військовим, які будують антидронові речі, це захист критичної інфраструктури. Ми хочемо надалі бути зі світлом, з водою, з газом. І на зараз тільки за рахунок обласного бюджету це робиться, а не за державні кошти, як в інших областях. Тому що ніхто не хоче приїжджати в Херсон і будувати якісь укріплення трансформаторів, тому що там небезпечно, там літають дрони. Ми робимо це своїми зусиллями і хотілося б, щоб більш прифронтовим громадам приділяли увагу саме безпеці. Звичайно, це наш бізнес, агропідприємці. Ну, ніхто не зрозуміє з усією повагою до західних областей, що пережили ці люди. Вони втратили все, в них крали техніку, комбайни, які зараз в Чечні десь працюють і вивезені з, з цієї території. Вони знищені, прийшли на знищені повністю підприємства, там, де були їх елеватори, там, де були їхні склади і все інше, воно все розграблено і все знищено. Їм потрібна зараз просто підтримка а, і допомога, щоб почати, почати з нуля, знову з нуля. Теж зрошення. Ми за теракту на Каховської ГЕС просто втратили найбільшу іригаційну систему, зрошувальну систему в Європі. Це було чотириста тисяч гектарів. І зараз ми маємо нуль і знову починаємо ставати з колін. Тому саме це потрібно нам. Нам потрібно, щоб нас почули і саме приділяли увагу нашим підприємцям, які не заробляють, а виживають.
Останнє крайнє уточнення: газ і світло, як з цим в Херсоні, опалювальний сезон, як плануєте запускатись?
Підготовлені зараз на дев'яносто дев'ять відсотків, ми готові запускати. Опалення централізовано тільки в місті Херсон, в інших містах централізованого опалення і не було. Ми намагаємось, тут дві складові. Перша – підготовка об'єктів і захист цих критичної інфраструктури, і друга – і запуск цього сезону. А і друга – це допомога сільським мешканцям, це опалювальними матеріалами чи грошима. У нас таких тридцять дві тисячі соціально незахищених сім'ї, домогосподарств, яким ми разом вже з міжнародними партнерами допомагаємо отримувати чи грошові кошти на опалення, або даємо паливні брикети, дрова і все інше.
Він, цей опалювальний сезон, як завжди, буде складний на Херсонщині, тому що куча прильотів, і ми зупиняємо е, ті підприємства теплопостачання, потім знову запускаємо, ремонтуємо і так далі. Ми звикли до цього, але е, бачимо по тенденціям, скоріш всього, це буде найскладніший опалювальний сезон на Херсонщині.
Спасибі вам, спасибі, Олександре, вам дякую за відкритість. Бережіть себе.